Всім привіт, доброго дня, друзі! Подивіться, де я знаходжуся. Їдемо з сестрою на дачу. Краса. Тільки ось їхали і розмовляли, що, кажу, всього два-три роки, в принципі, три сезони в нас була дача, але так, така якась вона рідна, і природа, і дорога. Дуже-дуже так сподобалось. І з людьми з гарними поспілкувалися, познайомилися на дачі. І, ну, і взагалі ось така наша така місцина якась получилася. Зараз їдемо, сходимо, може, до Тетяни, якщо ще вона буде на дачі, тому що зараз неділя, ну а ми змогли виїхати тільки серед дня, також дещо доробляли в сестри. Подивимось, якщо не буде, ну просто тоді погуляємо, познімаю вам також Дніпро. І ось тут біля кар'єру зупинилися. Бачите, який перепад? Ось там подалі то Дніпро, а ось це кар'єр. Вода дуже така гарна, такого незвичайного кольору. І там на тому березі, ось бачите, є відпочиваючі. Ставлять там палатки на вихідні, приїжджають і відпочивають. Може, не купаються, але в затінку відпочити, на сонечко позасмагати, на вихідні дуже класно.
А це зайшла до сусідки, яка мешкала з нами через паркан з нашою дачею. Ну, на свою дачу зайти не зможемо, тому що дачу вже продали і там нові господарі, але ось на вихідні там нікого не було. І вирішила вам трохи познімати, хоча б через паркан, ну і самі було цікаво подивитися. Город в ідеальному порядку, тому що грядочки, тому що стежки застелені спанбондом. Квітнуть мої іриси, також квітне троянда, газончик, на жаль, не кошений, озеро також бачу не чищене, але повирізали деякі дерева, і дерева досить непогані. Була дуже велика там слива, яку я сушила дуже багато, і в принципі вона дуже смачна. Теплиця також стоїть, непогано виглядає. І, до речі, залишилася моя лохина ось тут біля озера, і як спеціально, якщо можна так сказати, там дуже багато ягідок. Ось, наприклад, в сестри кущики не дуже гарно перезимували, і ягідок немає зовсім. А на моїх двох кущиках, ось цих на дачі, будуть ягідки і буде врожай.
Ну і що, друзі, поки я дібралася до Тетяни, а сьогодні неділя, то вона вже поїхала додому. Я тільки підходжу, а вони вже зібралися. Ну, все зрозуміло, людині завтра на роботу, на працю, то а вже ж потрібно приїхати додому і ще щось зробити і вдома. Ну, але вона сказала, щоб я заходила, познімала відео, без проблем ходила.
Ну, єдине, що може якесь щось по сортах вам не розкажу. Якщо щось скажу не точно, то прошу Тетяну, <laughs> пиши мені, будь ласка, в коментарях, що я невірно сказала. Додам перший закріплений коментар з виправленнями твоїми, коригуваннями, і потім все буде точно. Ну, як завжди, в Тетяни дуже-дуже все гарно, яскраво. Яскраві барбариси ось тут на вході. Тут з двох боків в неї волотисті гортензії, гарно зав'язали квіти лілії, ось так багато. Лаванда, це, швидше за все, та, яку в минулому році вона в мене купляла. Ось там гвоздички, таким бордюрчиком. І дуже гарно виглядає. Один кущик також непогано виглядає, але бордюрчиком така яскрава пляма. Це ранні півонії. Вже вони відквітли, квітнуть дуже-дуже рано. Також в мене на дачі була, я в неї також брала, то, то я вам показувала в минулому році, в двадцять четвертому. Там трояндочку зробили вони ось таку опору, і дуже гарно, я думаю, буде виглядати, коли заквітне. Ну, я впевнена, що буде гарно. Хвойні всі обрізає Тетяна, слідкує за тим, щоб вони були в своїх межах, але де вона запланувала, там вони і знаходились. Ось гортензії, які неймовірно гарно квітнуть влітку. Я вам обов'язково додам фото, і якщо знайду фото, то може і на обкладинку поставлю, нагадаю, які це гортензії в неї ось тут.
Друзі, скажу одразу, тому що і після першого відео було дуже багато коментарів і запитань, що Тетяна робить, щоб отримати ось такий колір гортензій. Ну, перше, що хочу сказати, що вона дуже багато років експериментувала, підбирала різні добрива і підкислювачі, і зараз зупинилася на тому, що окрім добрив додає ще також під кущі гортензій сірку і також ортофосфорну кислоту. Кислоти додає півтора мілілітра на один літр води, тобто п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води, і це під один дорослий кущ.
Дуже гарні, непогано в цьому році зав'язали квіти, але каже вона, що ну, довелося пострибати, так сказати, навесні, коли були заморозки, повернулися, то вона знову їх вкривала, потім розкривала, трішечки провітрювала. Ну, я думаю, що багато хто відчув в цьому році ось такі складнощі з великолисними гортензіями, коли були зворотні заморозки і знадобилося їх вкривати знову. Потім відкривати, щоб вони провітрювались. Ось такі гарні хости. Тут в неї затінок, якщо я не пам'ят-, не помиляюсь, в минулому році вона казала, що тут сонечко тільки до дванадцятої години дня, а далі вже йде затінок, тому, в принципі, і хости, і гортензії себе тут гарно почувають. Ну, в цьому році, так як я тут не знаходжусь, то, швидше за все, а вже ж їх квітнення ми не побачимо.
Хоча, хоча може складеться так, що ще й приїду в кінці літа. Це гортензія Анабель, також вона виростає дуже висока, ось така заввишки, також показувала вам в минулому році, може навіть і вище. Донька в мене біля неї стояла, також, якщо знайду фото, то обов'язково додам. Листя гарне, таке велике. Ну, Анабель взагалі безпроблемна гортензія, вона і зимує легко, і на сонці росте, і не підмерзає, квіти закладає кожного року, тому її вирощувати одне задоволення. Бересклети ось такі великі кульки, ну це видно, що їм вже дуже багато років, тому що вже, щоб вони виросли такі великі, потрібно, щоб багато років вони росли, формувати. Бачите, які щільні кульки всередині, взагалі просвіту немає. Композиції в горщиках Тетяна завжди вирощує сама на балконі, восени забирає маточники на балкон і черенкує всю зиму, а потім вже виставляє, створює композиції ось такі і виставляє в садочку. Це ось цю зону вони створили в минулому році. З донькою тут багато працювали, я знаю. Викладали ось ці камінці, бортики, все повністю влітку вони її переробляли, було по-іншому. Тут взагалі, якщо я не помиляюсь, тут була теплиця. Так, волотисті гортензії ось такі. Волотисті в цьому році, ну, бистріше всього, не ці, а, тому що це великі, а інші підмерзли. Вона хотіла, каже, їх вкрити, коли були зворотні заморозки. Вкрила просто відрами і в, той, в тому місці, де відро доторкнулося до гортензії, повністю примерзли квіточки. Тому квітнення це в неї на молодих гортензіях таке трапилось. То квітнення, каже, в цьому році не буде. Ось такий дуже гарний, яскравий парканчик, можна так сказати, зроблений з півоній. Тут кущі з двох боків обмежені такою дуже-дуже щільною проволокою. І коли квіти, то вони ще так, бачите, трішечки лягають в бік, а коли квітів немає, Тетяна все зрізає, і виходить дуже рівненький парканчик, дуже-дуже гарно і так цікаво відгороджує ось цю вхідну зону від двору, від газону. Ну, а взагалі я півонії обожнюю, будь-який аромат, це аромат дитинства. Взагалі, коли почуєш аромат півонії, одразу здається, що ти в дитинство повернувся. Ці сорти півонії дуже яскраво, яскравий мають аромат, класно, гарно виглядають, довго стоять в зрізі. І сортів зараз дуже багато, можна цікаві сорти купляти, і буде дуже гарна і велика колекція. Але і ось такі, в принципі, прості, такі нам знайомі квіти, сорти, білі і червоні, також дуже гарно виглядають. Ну і також ось ця нова зона, повністю в минулому році вона зробила. Також я знаю, що вони з донькою дуже багато роботи зробили по облаштуванню цієї зони. Газончик ідеальний, в принципі, скрізь у Тетяни. Немає ні кульбаб, ні будь-якого бур'янцю, взагалі все в ідеальному стані. Бересклети, магонії. І там парканчик такий з гібіскусів. Також дуже мені подобається отаке формування гібіскусів. Бачите, такими колонами вона формує. Тут також бересклети і яскравий такий барбарис. Ну, в минулому році ми з вами приходили сюди, коли квітли троянди. В цьому році вони тільки починають квітнути. Сорти Тетяна не знає, в минулому році ще запитувала в неї, тому що також старі досить сорти, багато розмножених, які вона сама черенкувала, розсаджувала, розмножувала. Ось тут один сорт, такий червоний, а там подалі, то там різні сорти. Газон. Дуже гарна ось ця зона, також мені подобається. Ну, в принципі, в Тетяни тут все гарно, все подобається. Бачите, ось такою смужкою стежка зроблена між трояндами. Англійський сад. Ідеальний. І також ось тут з цього боку в неї город. Також починається відгороджений від, від декоративної зони, від, від газону такою смужечкою, з хвойними рослинами і також з гортензіями. На городі, бачите, також шпалери, все стаціонарно зроблено, щоб кожного року не потрібно було це все знову встановлювати. Бортики, такі грядки, як я люблю. Ну, вони дуже зручні в догляді, дуже зручно і висаджувати, і доглядати, поливати, підживлювати все, тому що, в принципі, всі поживні речовини, волога, вся потрапляє під коріння рослин, а не розтікається по стежкам, наприклад, або просто будь-куди. Перчик. Перчик дуже великий, гарний, в минулому році в неї був. Я думаю, що це також її сорти. В минулому році вона збирала, також купляє і збирає насіння. В принципі, гарно вирощується перець з насіння, легко з покупного, з магазинного, з зимового, який купуємо на Новий рік. Також виходить дуже гарний, великий, смачний і соковитий перець. Помідори, ну це помідори високорослі, бачу, що вона вже їх пропасинкувала, підв'язала також, і квітнуть вони вже в неї. І ще одна грядочка перцю, і також помідорчики. Селера коренева, кабачки он там подалі, пару кущиків. Ну, пару кущиків їх буде досить достатньо для того, щоб можна було і консервацію зробити, і влітку споживати. І ще одна грядочка. Також, бачите, мульчує вона травою. Стежки чистенькі, ідеальні. Тут вже навіть помідорчики пов'язалися, мабуть, якийсь ранній сорт. Зараз повернусь, покажу вам. Ось так.
Часничок озимий, бистріш за все, літній, або, може, просто інші різні сорти. А, це цибулька. Це ось тут цибулька, а часничок по краєчках посаджений. Тут огірочки також вже квітнуть, підв'язала їх також, бачите, на сітку. В минулому році в неї були дуже ранні огірки. Я не пам'ятаю, ми приходили, ще тільки квітли троянди, а вона вже казала, що вона там і поконсервувала. Полуничка на спанбонді, бачите, також дуже охайно виглядає, кожен кущик окремо. Бачу, є і ягідки, є вже і червоні, і білі. Також, в принципі, трішечки достатньо для того, щоб потішити свою родину ось такими смачними ягідками домашніми. Це в неї, мабуть, морквочка. Ой, ну в Тетяни все ідеально. Подивіться, на якій відстані росте морквочка. Ну, як це можна зробити? Це потрібно кожну-кожну прощипати і кожну залишити ось так на відстані, щоб вона потім виросла дуже гарно. Підпушено все. Це враховуючи, що буквально позавчора в нас був дощ, дуже сильний, до речі, на весь день. І також в кінці городу закінчується декоративною зоною, клумбочкою ось такою. Гейхери, трояндочки, барбариси і там лілейники, котовника ще бачу, кущик є. Тут іриси і також лілії. Хвойні, ну це, бистріше за все, ялівці, такі, бачите, з жовтим краєчком гарні, яскраві. І туйки. Також туям явно дуже багато років. Барбариси. Також однорічні рослини. Однорічні завжди також висаджує Тетяна, тому що, ну, тільки однорічні таку яскравість можуть дати. Розбавляють багаторічники трішечки. І там також в неї ось така велика смужка, грядка півоній білих. Ну, шкода, що не можемо з Тетяною поспілкуватися. Ну, але щось так вийшло. Поки ми поробили свої справи там у сестри, то так досить пізно виїхали. Ось це новий квітничок в минулому році тут були. Також великолисні гортензії. Та гортензія, яка зараз знаходиться у сестри. Купляли ми у Тетяни великий такий кущ і розсадили. Ну, спочатку вона була частина в мене на дачі, а частина у сестри, а потім вже вона переїхала до сестри. Зараз Тетяна там посадила волотисті гортензії, тому що, ну, там великолисна дуже підгорала. Раніше в неї ось тут на газоні росло дерево, якщо я не помиляюсь, персик, і там був затінок, великолисні нормально себе почували. А потім персик прибрали, і тоді вони почали підгорати. То Тетяна ось замінила клумбочку, посадила туди герань садову і також волотисті гортензії.
Ось така краса в саду Тетяни. Ідеально. Жодної бур'янинки немає. Все прибрано, чисто і охайно. Ну, а вже ж зрозуміло, що для того, щоб так було гарно, охайно, красиво, це потрібно дуже багато працювати тут, багато часу проводити по догляду за кожною рослинкою.
Тетяні допомагає вся її родина, і чоловік, і донька, і син також.
Іду ще пройдусь до Дніпра, покажу вам Дніпро. Дуже класно опинитися на дачах. Я супер задоволена, що з'їздила, тому що, ну я ж кажу, хоча і буквально три сезони ми тут були, але дуже-дуже таке якесь все рідне, знайоме. Приїхала, спочатку зайшла до сусідки, яка в нас живе через паркан. Дуже була вона рада, я була рада її бачити, поспілкувалися про дітей, про внуків, про собачку, про всіх запитала, вона в мене, я у неї. Ну, зайшла також до сусідки, яка навпроти, також вже такі, ну, бабульки, будемо відверті, вони по віку, але ми дуже якось гарно з ними, так, знаєте, спілкувалися, дуже подружилися, і я дуже задоволена, що я сюди приїхала, всіх побачила, задоволена, класно. На дачі, знаєте, в місті так якось душно, парко, а на дачах дуже так свіженько, вітер шумить, таке повітря свіже, гарне, пахне травами, тому що зараз квітне і бузина, і такої шавлія, класно. Задоволена взагалі. <laughs> Ну що, йдемо ще до Дніпра, подивимось на наше Дніпро. Подивіться, яка красота. Може, трішечки вітряно, але ну дуже гарно, не могла вам не зняти. Класно, такий могутній, широкий, дуже гарний Дніпро. Гарна в нас сьогодні поїздка получилася, гарно погуляли, поспілкувалися, подивилися. Задоволена безмежно. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Буду дуже і дуже вам за це вдячна. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.